Добрий день усім! Ви на каналі Софія. Сьогодні я вам покажу, як можна змінити заставку. Це відео для тих, хто нещодавно вкупив комп'ютер. Локальний диск. Шукаємо з цих всіх програм локальний диск. Тиснемо. Можна змінити на якусь фотографію, на текстур або на шпалери. Я обираю сьогодні текстур. У мене текстурів небагато. Є так, ось такий, такий. Оцей дуже мені подобається. Такий, такий, на такий, такий, ще такий. І все. Сьогодні я оберу ось цей. Я дуже люблю все квадрат. Тиснемо на праву кнопку клавіші, встановити як тло робочого стола. І ось воно в мене. Ви ставте лайк, великий палець вгору і не забувайте підписатися у мої канали. На мої канали. У мене буде багато відео виходити, як я буду вчити змінювати шпалери. Буде відео про е, мої ігри. Я вам покажу, як, е, які в мене є ігри. Якщо вам подобається, ставте лайк. А якщо ні, ставте проти лайк. Але я думаю, ви хоч одна людина поставить мені лайк. Па-па!